Велика вітчизняна війна – це біль нашого народу, адже вона забрала життя мільйонів людей. Про це свідчать спогади ветеранів, дослідження науковців і учнів, небайдужих до історії своєї країни. Пригадати сьогодні події тих часів і віддати шану пам'яті героям війни зібралося чимало учнів та вчителів в урочисто прибраній залі Криворізької загальноосвітньої школи номер двадцять два. Перед хлопцями і дівчатами виступила учасник бойових дій Надія Федорівна Сердюк.
Когда мне уже было семнадцать с половиной, пошла в армию. Служила я в армии три с половиной года в одной части, семидесятый ОБ ВНОС, отдельный батальон, это был девчачий, все девушки служили, пятьсот человек. Под Сталинградом, когда разгромили фашистов, то нам дали медали за оборону Сталинграда. Это была первая награда, и она самая дорогая для меня. Мне важно выступать, чтобы рассказать детям, что это была война, какой это был страх. Это ужас один, сколько самолетов летали, как бомбили. Вот. Ну и как мы воевали.
Слова привітань та великої вдячності ветеранам за визволення міста Кривого Рогу звучали від директора школи і учасників виховного заходу. Старшокласники і ведучі представили літературно-музичну композицію, в якій розповідалось про групу криворіжців-підпільників під керівництвом Миколи Решетняка, про їх боротьбу проти фашистів у рідному місті. А їх прощальні листи стали откровенням для рідних і посланням для майбутніх поколінь.
Мы проводим ежегодно такие мероприятия в память о тех погибших людях, которые, скажем так, проложили нам путь в, ну, в будущее и, и подарили возможность жить под мирным небом. Сейчас мы проводим это мероприятие не только в память, но и в память, в память погибших в Великую, войнах Великой Отечественной войны, но и в памяти погибших, которые сейчас погибают люди. Мы очень благодарны им за нашу жизнь и хотим пожелать им счастья, здоровья, чтобы они жили долго и счастливо, чтобы никогда больше такого не было, и чтобы наше небо оставалось все время мирным.
двадцять друге лютого є особливим святом для всіх криворіжців, адже в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році внаслідок найжорстокіших боїв та протистояння радянських воїнів з багаточисельною армією загарбників місто Кривий Ріг було звільнене від фашистів. Сьогодні ті далекі події набувають нового, досить важливого для молодого покоління значення.
Мы не забыли, мы помним о тех, кто старался ради нас, старался ради своих внуков, правнуков. Мы таким образом проявляем уважение к нашим предкам. Но это лишь малое, что мы можем сделать. Взрослые привыкли считать, что это не должно касаться младшего поколения, но в наше время мы Уже больше сообразительны, чем, наверное, в прошлых временах. Да, но мы не сможем там пройти некоторые испытания, как наши предки. Мы не такие выносливые, мы не такие там ну, сообразительные в полевых условиях. Но то, что мы можем делать, мы делаем.
На думку учасників заходу, звільнення Кривого Рогу і Дніпропетровщини сприймається сьогодні як свято пам'яті та людської вдячності за велику самопожертву тисячів солдатів, які полягли на полях бойової слави. І як символ перемоги українського народу і віри у світле мирне майбутнє, школярі запускають у небо дитячі літачки.